Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років. чотирнадцяте березня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, матч однієї восьмої фіналу Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох. Динамо Київ Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає лондонський Челсі Мауріціо Сарі. нуль п'ять Челсі перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком вісім нуль перемагає Челсі. Давайте, друзі, згадаємо цей матч. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди. чотири два три один стартова розстановка киян. Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Бурда Кадар, Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Шепелєв, Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Коля Шапаренко, центральний атакувальний півзахисник, Сідклей, Віктор Циганков по флангах та Денис Гармаш у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Лондонський Челсі чотири три три стартова розстановка у Челсі, Кепа Аррісабалага. У воротах Андрес Крістенсен, Антоніо Рюдігер пара центральних захисників, Дзаппакоста, Маркос Алонсо по флангах, Матео Ковачич, Нголо Канте, Рубін Лофтус-Чік, трійка півзахисників, Калум Хадсон-Одой, Олів'є Жиру, Віліан у нападі. Це якраз то стартова розстановка, відповідно, Челсі. Ну і тепер, друзі, давайте будемо про сам футбол говорити. А ну що ж, друзі, нагадаю, що у першому матчі на Стемфорд Брідж е, перемогли якраз то лондонці з рахунком три нуль. Тоді, до речі, Віліан там забив, Калум Хадсон-Одой забив, Калум Хадсон-Одой, да, Віліан тоді забивав та Педро. Е, комфортна перевага була в три м'ячі у Челсі. Челсі дуже здорово і на Олімпійському матч розпочинає. П'ята хвилина матчу. Челсі був кутовий. Якраз то з правого фланга Віліан виконує подачу до штрафного майданчика. Віліан подає кутовий. Подача від Віліана. Небезпечний момент. Жиру, удар, гол. Забиває гол Олів'є Жиру, а там Рубен Лофтус-Чік, якщо не помиляюся, зробив гольову передачу. І я не помилився, тому що саме Рубен Лофтус-Чік. Саме Рубен Лофтус-Чік а, дуже здорово виграє боротьбу головою. М'яч долітає до Олів'є Жиру, Олів'є Жиру б'є і забиває. Олів'є Жиру б'є дуже чітко, пробиває Олів'є Жиру в Ближній кут і рахунок матчу відкриває. тридцять третя хвилина матчу, у Челсі ще одна проходить атака. Челсі в цілому більше володів м'ячем. Хороша атака. Робін Лофтус-Чік віддає передачу на Маркоса Алонсо. Маркос Алонсо. Подача до штрафного майданчика. Олів'є Жиру випереджає Кадера, пробиває Жиру в против... противохід Денису Бойка та забиває гол нуль два. Олів'є Жиру на тридцять третій хвилині перевагу лондонського Челсі подвоє. Геніальний пас пройшов у Маркоса Алонсо, ну і Олів'є Жиру виходить один на один, і Олів'є Жиру свою нагоду реалізував. нуль два. нуль два на ен ес ка Олімпійському Челсі подвоює свою перевагу команда Мауріціо Сарі. Подвоює свою перевагу команда Мауріціо Сарі. Олів'є Жиру оформив дубль. І Олів'є, до речі, і справді дуже хороший матч провів. Він взагалі, забігаючи наперед, зробить ще й хет-трик. Дубль Олів'є Жиру, рахунок нуль два. В принципі, Челсі контролював цей матч і втретє заб'є Челсі перед самісінькою перервою. Калум Хадсон-Одой отримав м'яч на правому фланзі. Передача Ковачич на Одої, Одої просто Алонсо, удар, гол. І Маркос Алонсо робить гол плюс пас. Геніальна комбінація проходить у Челсі. Калум Хадсон-Одой прострілює на Маркоса Алонсо. Маркос Алонсо у підкаті замикає цей простріл. три нуль. Челсі забиває ще один м'яч. І по сумі двох матчів протистояння рахунок вже нуль шість. На цьому перший тайм завершиться. Вийде у київського Динамо Смірний, Андрієвський, Чече. Вийдуть у київського Динамо Жоржиньо, Педро та Сесар Аспілікуета. Сесар Аспілікуета вийдуть у Челсі на тайм номер два. А у другий тайм Челсі більше володіла команда Мауріціо Сарі м'ячем. Челсі продовжував атакувати. Важко було киянам, важко було українській команді. Команда Олександра Хацкевича намагалася, ну принаймні хоча б гол забити. Команда київська намагалася. Але Челсі Мауріціо Сарі. Взагалі у цій Лізі Європи Челсі. Взагалі, забігаючи наперед, друзі, скажу вам, що Челсі та Лігу Європи вісімнадцять дев'ятнадцять де і виграє. Тому той Челсі справді був дуже-дуже такий сильний. Мауріціо Сарі. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу. Штрафний заробила команда Мауріціо Сарі з правого фланга Віліан. Віліан виконує подачу до штрафного майданчика. Удар. Гол. Забиває Олів'є Жиру і оформлює хет-трик на Олімпійському. Забиває гол Олів'є Жиру. І це емоції Олів'є Жиру. І ось вони, емоції Олів'є Жиру. Олів'є Жиру оформлює хет-трик на Олімпійському.
Хет-трик оформлює Олів'є Жиру. Рахунок стає вже нуль чотири на користь Челсі. По сумі двох матчів протистояння рахунок сім нуль стає. Ідеальна подача від Вілліана, Жиру пробиває головою, без шансів, я вважаю, для вратаря. Ідеальна подача від Вілліана, Олів'є Жиру пробиває та забиває гол Олів'є Жиру. Рахунок стає чотири нуль. Але на цьому лондонці не зупин... ну, тобто зупинятися взагалі не збиралися. Атакує Челсі, Віталій Миколенко. Віталій віддає передачу на Депену. Помилка. Помилка стається, каже, знаєте, друзі, прикра помилка і справді. Ні, там, не, до речі, друзі, не на Депену. Депену навіть не було. А Сітклей, да, на Сітклей якраз то віддавав передачу Віталія Миколенка, помилка, Жиру виводить Калома Хадсона-Одої один на один, той пробиває, забиває ще й п'ятий м'яч Калом Хадсона-Одої, п'ять нуль. п'ять нуль і Калом Хадсона-Одої забиває. Калом Хадсона-Одої робить гол плюс пас, Олів'є Жиру взагалі зробив там хет-трик і ще віддав гольову передачу. три плюс один в Олів'є Жиру за один матч. Маркос Алонсо гол плюс пас. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. нуль п'ять. Челсі ще один м'яч. Команда Мауріціо Саррі забиває. Ну і далі Челсі вже доведе справу до переможного кінця. В кінці кінців Челсі перемагає. Челсі перемагає, і якщо ми з вами будемо дивитися статистику, то в принципі та перемагає та по ділу. шість чотирнадцять за ударами по воротах, два вісім удари в площину воріт, тридцять сім шістдесят три відсотки володіння м'ячем перевага у Челсі, триста десять передач у Динамо Київ, вісімдесят один відсоток точність передач, Челсі шістсот двадцять дві передачі, вісімдесят дев'ять відсоток точність передач, тринадцять вісім порушення правил, один один за жовтими картками, шість один по офсайдах та три сім за кутовими. Ну і підсумок цього матча, ну да, перемагає Челсі по ділу, що й на Стамфорд Брідж, що й на ен ес ка Олімпійському. І справді той Челсі важко було зупинити. Але все одно браво Динамо Києву, команда Олександра Хацкевича билася до кінця. І в принципі браво Динамо Київ, браво! Привітали ми, друзі, матч київського Динамо у Лізі Європи, сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, чотирнадцяте березня, дев'ятнадцятий рік, одна восьма фінала, матч відповідь. Київ, ен ес ка Олімпійський, Динамо Київ, Челсі нуль п'ять. Да, Динамо Київ програє. Челсі програє по сумі вісім нуль.
Але, в принципі, єврокубкова кампанія, я вважаю, для Динамо Київ вісімнадцять дев'ятнадцять була доволі таки непоганою. Браво, Динамо Київ! Браво! Браво, Челсі! Побажаємо обом командам всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця, я знаю, також бажаю тільки добра. Та, друзі, найголовне щастя в житті, найголовне, друзі, будьте найголовне щасливими. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. І пам'ятайте, друзі, найголовне в житті — це щастя.